Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у місті Богуслав Київської області. Будинок побудований у 1980 році. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб бачити більше нових оглядів. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Будинок одноповерховий, має 4 кімнати, 2 прохідні та 2 окремі, кухня, коридор і тамбур. Під будинком підвал. Вікна в домі дерев'яні. Будинок потребує косметичного ремонту. Вода не заведена, але є колодязь біля будинку. Опалення парове, є газовий котел та дров'яна груба і піч-лежанка. Туалет на дворі. Загальна площа ділянки становить 6 соток. У дворі є гараж та сарай. Будинок розташований у тихому усамітненому місці. Через двір протікає невеличкий потічок, річечка Богуславка. Це прекрасний варіант як для дачного відпочинку, так і для постійного проживання. Вартість будинку 15 тисяч доларів. Відстань до Києва 130 кілометрів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.